Шанси Дніпродзержинська отримати державну підтримку на розвиток енергоефективних технологій нібито збільшуються. Принаймні так вважає міський голова Ярослав Корчевський. Своїм оптимізмом він поділився і з глядачами Першого дніпродзержинського.
Рух у напрямку впровадження в житлово-комунальному господарстві Дніпродзержинська енергоефективних технологій розпочався не вчора.
Цілий рік ми займалися питанням встановлення теплових насосів в місті Дніпродзержинську. Розробляли проект.
Проектна документація розглядалася в Києві. Днями стали відомі результати розгляду.
Ми захистили свій проект саме краще в Україні. Нас похвалили, що Дніпродзержинськ захистив свій проект на високому професіональному технічному рівні.
Звичайно, державні гроші на впровадження новацій в сферу теплозабезпечення в Дніпродзержинську не з'являться вже завтра, але посадовці кажуть, що вже знають, чого чекати.
Вже є рядок Дніпродзержинськ, і вже ми кошти на сучасну енергозберігаючу технологію отримуємо. Ми побудуємо в наступному році, може, в кінці цього року почнемо ще, як кошти прийдуть. Тепловий насос. Забезпечимо цілий мікрорайон тепловою енергією і гарячою водою на протязі року. Вартість тепла буде в два рази нижче.